Привіт мудрим і небайдужим. Проміжні новини для тих, хто хоче бути в курсі найгарячіших подій і цікаві факти, на які варто звернути увагу станом на 4 годину 7 серпня 2025 року. Отже, друзі, по порядку. Ну, головна новина, топ-новина сьогоднішнього дня і, звичайно, вчорашнього вечора – це погодження Росії на перемовини. Анонсовано трьохсторонні перемовини, але за детальною інформацією, яка надходить з Білого дому, Путін погодився на пропозицію Уіткофа щодо зустрічі з Дональдом Трампом. Зеленського залишають за дужками, і в той час, коли Уіткоф в Москві запропонував трьохсторонню зустріч для досягнення миру, Росія все-таки наполягає на двосторонній зустрічі для закладення фундаменту щодо можливих перемовин потім з Володимиром Зеленським. Однак адміністрація Білого дому натомість дає дещо іншу інформацію щодо погодженої трьохсторонньої зустрічі. Однак спочатку буде особиста зустріч Трампа з Путіним, а потім буде зустріч у трьохсторонньому форматі Трамп, Путін і Зеленський. Особисто я маю великі перестороги щодо участі в перемовному процесі безпосередньо самого Зеленського, на якого компромату вище голови, мені здається, і в Росії, і в Сполучених Штатів Америки. І навпаки може бути розіграна карта, коли не буде можливості для відступу, коли Зеленського як пластилін зіжмякають і зліплять то, що вважають за потрібним. І тут, ну, можуть виникати питання всередині нашого українського суспільства, посіяння розбрату і, не дай Бог, якихось громадянських протистоянь. Я вважаю, що ідеальний формат – це спілкування з допомогою Сполучених Штатів Америки, як нашого стратегічного партнера з Росією, і залишати завжди люфт для того, щоб можна було відкоригувати зовнішні акценти. Але я думаю, що Зеленський одягнув корону і вважає, що мало не тримає Господа Бога за бороду, він, я думаю, до цих порад не прислухається. Що стосується зауважень, які от лунають в коментарях під моїми відео, як так, як же можна за Україну говорити без України. Ну, друзі, це вже відбувається давним-давно. Щоб ми могли говорити за себе, ну, то треба, по-перше, бути суб'єктними, по-друге, послідовними, по-третє, поміркованими і розумними. Коли дипломатією серед наших вищих ешелонів навіть і не пахне, коли є одна бравада, понти і надуті щоки з биковством бігунів Криворіжжя, то нічого доброго з цього не буде. Пам'ятаємо овальний кабінет, пам'ятаємо ці всі заяви, та й пам'ятаємо марші оцих бравадних в формі ЗСУ, які зараз бусифікують ФОПів, токарів, мулярів, які марширували на Хрещатику і кричали «Путін луйло», докричалися. Тому в форматі, коли Україна повністю залежить, зокрема, від Сполучених Штатів Америки, здебільшого, ну, принаймні на 80, а можливо і 90%. Зброя вся звідти, по різного роду програмам безкоштовних чи навіть за гроші, фінансування, МВФ і інші програми. Ми повністю залежні. Тому тут, друзі, ну, Треба схиляти голову і визнавати ті факти, які є. Можна кричати про перемогу, можна кричати, ну але дурень думкою багатіє. Дурень думкою багатіє, коли ці всі заяви я читаю щодо обміну територій, тому що дуже важливий меседж, який зараз пролунав, що перемовини будуть в форматі обміну територій для завершення війни. Розумієте, обмін територій. Що це означає? Що території будуть мінятися. І коли я бачу під моїм постом схвальні виклики, та ми зараз поміняємо Ростов, поміняємо що. Ну, все, що можу сказати, ну, просіть у Бога розуму і мудрості. Хочу нагадати, що у нас, окрім частини Донецької і Луганської областей, ще окупована частина Сумської області і Харківської. І по різним джерелам, Deep State каже, що вже так, наші військові кажуть, що ні. Росіяни зайшли вже на територію Дніпропетровської області. А відтак, друзі, якщо і буде обмін, то обмін в частинах цих територій. Але я вважаю, що будь-який шлях до миру, як на мене, прийнятний. Тому що сам Зеленський говорив, що немає нічого ціннішого за людське життя і жоден шматок землі не вартує території, за яку воюють. Тому анонсовано, що зустріч буде у четвер, принаймні цей день лунає зі шпальт західної преси. Не зрозуміло, який четвер, чи то вже завтра, чи через тиждень. Білий дім говорить, що протягом тижня, але оперативність вражає. І як вражає послідовність і наполегливість Дональда Трампа, який поставив собі за мету припинити війну в Україні. І це, як на мене, єдиний позитив з усього того, що навколо нас відбувається. Тому що, зрозуміло, ні Путін не хоче, ну тому що він відчуває можливості свої військові. Що би не говорили про проблеми, знаєте, все, коли товстий схудне, то худий здохне. Тому в Росії достатньо потенціалу, це говорять вже, як то кажуть, мудрі і небайдужі помірковані аналітики Заходу, щоб захопити навіть всю Україну у військовий спосіб. Так, step by step, за декілька років, але це цілком можливо. А от у нас ресурсів немає. І на фоні падіння економіки, на фоні економічної кризи Заходу, ЄС та і проблем в Сполучених Штатах Америки, тому ж іде урізання фінансування, ну, ми самі не встоїмо. І, як на мене, поганий мир завжди краще доброї війни. Тому важливо, щоб зараз домовилися, важливо, щоб пішли на компроміси, які подивимося. Важливо пам'ятати, ми завжди говоримо про перемовини і пам'ятаємо план Китаю. Зупинення бойових дій на лінії зіткнення, відмова від НАТО, відкликання односторонніх санкцій та далі тому подібне. Росія заявляє свої претензії, звичайно, позаблоковий статус нейтральний, захист російської мови, визнання анексованих територій в повному адміністративному складі, як вони включили Конституцію. Подивимося, на чому зійдуться. Сподіваюся, що Дональд Трамп нас не повністю здасть А буде, ну, поміркований компроміс. Дуже за цим спостерігаю і дуже цим переймаюся. Новини, як тільки будуть у мене з Вашингтону, я зразу буду вас інформувати такими короткими включеннями. Сьогодні багато новин, тому, бачите, зробив такий проміжний ефір із цього приводу і не тільки. Ще важливою новиною, на яку варто звернути увагу, або сигнал, те, як зараз зондують тему і фактично вже є плани виведення з складу Збройних сил ТЦК СП та тих самих ТЦКунів, людоловів. Ну, дуже вже вони споплюжили своєю поведінкою Збройні сили України і їх виводять. І якщо є ще такі, ну, непрозрівші, немудрі, не знаючі люди, які пишуть ТЦК це не ЗСУ, я всім раджу відкрити відповідні документи про ТЦК СП, зокрема, і почитайте, кому вони підпорядковуються. Вони підпорядковуються командуючу сухопутних військ і є частиною Збройних сил України. Тому, друзі, ну, читайте нормативні документи або, ну, принаймні слухайте тих людей, хто в них розбирається і почуває себе як риба в воді. Я можу, як то кажуть, стверджувати щодо себе, тому що я є фаховий юрист, економіст з досвідом державної служби на досить таки високих посадах. Тому давати вам дезінформацію чи брехливу інформацію мені немає сенсу. А відтак буде така певна реформа, щоб відвести удар, знову таки поміняють ліжка в певному закладі, щоб відбілити в такий спосіб командуючих ЗСУ. Зокрема, таку ідею має пан Шмигаль, як новий міністр оборони. Ще в нього є ідея використання нагрудних бодікамер, які будуть фіксувати, як, виявляється, будуть працювати ці ТЦК СП. Як вони будуть працювати з цими камерами, коли нагло бусифікують, теж подивимося, але, друзі, ну ми з вами розумні, що це все ілюзії, які нам чергові вішають на вуха. Це щоб нас відволікти, сказати, що бачите, яка влада біла пухнаста, як з НАБУ і САП, начебто зробили задній крок, а насправді, ну, нічого ж не змінилось. Вони зараз по законодавству так, а на практиці по-інакшому. НАБУ і САП приповзає і звітується президенту. Отака незалежність. Так і тут зараз відбілять, кажуть, бачите, у нас вже нове ТЦК СП з камерами, знімуть сюжетики, і ці сюжетики будуть нам згодовувати. А коли треба буде пакувати, бусифікувати, камери будуть відключати, як це робили і роблять поліціянти. До речі, ТЦК СП не мають права без поліції когось перепиняти, перестрівати, перевіряти документи навіть. Вони можуть бути присутні, не то що пакувати і десь запроторювати у каземати новостворені. І поліція має мати бодікамери, але поліція, ну ж бачите, не працює, бодікамери не включають. Тому це все брехня, не вірю в це, не вірю в жодному слову влади. І вважаю, що ця влада повинна якнайшвидше, дай Боже, з здобуттям перемир'я миру піти в небуття, і тільки тоді є можливості Україні якось розвиватися. Ну і ще дуже важливий момент, на який треба звернути увагу, оця зелена брехлива пропаганда. Я думаю, багато хто з вас бачив ролик, і я в кінці його дам, а мій в Азові.
Жіночка, то вона десь там в крамниці, то вона десь там в офісі, то вона десь там в перукарні. Я дам от сюжет в кінці подивитися. І оця пропаганда, під неї можуть попасти люди, які підпадають під вплив оцієї дурні, якою запудрюють мізки. Коли робите такі ролики, владу, то ви зразу починаєте їх.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін.
Ці азовці зможуть поїхати, відповідно до заяв Зеленського, тільки тоді, коли переможуть ворога. Що це означає, друзі? Ніколи. У них вихід 200-300. Ці ролики для ідіотів, для недолугих. Тому що, пішовши туди добровольцем, чи навіть бусифікувавши, в тебе виходу нема. 200-300 або СЗЧ. А все решта, як то кажуть, як уж, ну, можна домовитися, звичайно, підлизати керівництво, можливо, ще, як то кажуть, в общак скидатися. Але хіба це нормальний стан речей для українця? Такі цифри страшні про Азов і такі ролики. Скільки ви там залишаєте, не вживаєте заходів, хоча, ну, я так розумію, що центральне керівництво і, певно, Зеленський давали вказівку здаватись тим азовцям. Як вони поневіряються, ті фотографії жахливі не буду розміщати, які звідти повертаються з полону, ці справжні патріоти. Тобто ви давайте цю цифру, а не пишіть Азов, в Італію поїдемо через місяць. Оце ж брехня. Це брехня, повна брехня. І зараз війна в сьогоднішньому форматі, коли у нас вже брак реальної зброї, це просто убивство українців. А тому це ролики, як мінімум, недолугі. Скільки зараз в полоні тих азовців, про жінок, яких начебто знімають фільми, що вони з ними в Італію поїдуть, чи куди там. Поїдуть вони в Італію, їхні дружини. Вони виходять на мітинги, їх ніхто не помічає. На них просто сміються. Хлопці пропали безвісті, а ви робите такі ролики. Пропагуєте подальшу війну. В Україні, на жаль, немає потенціалу, немає спроможності в зв'язку з усією недолугою політикою цього попереднього і всіх-всіх попередніх президентів, які віддали ядерну зброю, які підписували нікчемні будапештські меморандуми без дорожньої карти, які розпродавали всю зброю, які зробили неспроможну економіку, знищуючи підприємців, знищуючи спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Навіть Янукович спрощенку не знищив. А Порошенко з Зеленським це зробили. Зробили і добивають, добивають підприємництво, вводячи різного роду СІА, ПДВ, регуляторні акти, просто вбиваючи. А потім кажуть, ой, чому у нас нема сучасного виробництва? Чому у нас бюджет не наповнений? З такою владою не буде економіки, а відтак не буде держави по факту в майбутньому.
Тому зараз треба зупиняти війну, погоджуватись, щоб Америка домовлялася, і міняти владу, приводити справжніх ідейних людей, які захочуть записати своє ім'я в історію не понтами Зеленського і 95-го кварталу, а справжніми здобутками для України і українців. Ну і ролик про Азов, яким нам промивають мізок. Дивіться, друзі, дивіться і будьте уважні. Вами маніпулюють дешево, нагло, тримаючи вас за дурнів.
Казала ж, давайте святкувати вдома. Ні, треба ресторан. От тепер іду сама, бо мій Толік ні в яку. Каже, зайвий раз з дому виходити не хоче. Ой, та ну його. Сама піду. А ти там як? Плануєш кудись влітку чи вдома зі своїм будеш сидіти?
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові.